Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже легких у приготуванні, смачних, хрумких бюджетних бутербродів з простих інгредієнтів. Вони дуже смачні, впевнена, вам сподобаються. Отож, розпочинаємо. Дві цибулини середнього розміру нарізаємо дрібненькими кубиками. Додаємо одне яйце, 1 столову ложку борошна, в мене трішки з гіркою, паприку та сіль, перець за смаком. Перемішуємо до однорідності. Залишаємо на 5 хвилин. Накладаємо начинку на скибочки батону. Можна брати будь-який хліб, мені подобається з батоном. Притискаємо так гарненько, щоб коли ми будемо викладати їх на сковорідку, вони не порозпадалися. І відкладаємо в сторону. Ставимо пательню на вогонь, додаємо соняшникової олії, розігріваємо і викладаємо бутерброди цибулею донизу. Смажимо на мінімальному вогні до золотистого кольору. Бутерброди з однієї сторони підсмажилися, забираємо їх зі сковорідки на деко. Можна, звичайно, перевертати і смажити з іншої сторони, але я б вам не радила, тому що буде дуже багато олії. А так, підігрійте в розігрітій духовці до хрумкої скоринки і буде дуже смачно. Ставимо в розігріту духовку на 5-10 хвилин. Час залежить від того, наскільки хрумкими ви хочете, щоб були скибочки батону. Ось і все, друзі, бутерброди готові. Вони вийшли дуже смачні, хрумкі, без зайвої олії, цибулька соковита і дуже смачна. Я рекомендую вам обов'язково їх приготувати, адже це найпростіші інгредієнти і виходить дуже смачно. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!